Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас в наявності Шкода ВРС, 2-літрова дизельна 2011 року, на гарних дисках, хороша резина, обслужена повністю, все замінено. Синій гарний ВРСовський колір, тут ВРС, тут, тут. Такий комбінований салончик, шестиступінчата механічна коробка, 319 тисяч пробігу, розширена мультимедіа, підігрів передніх сідушок, кондиціонер присутній, клімат-контроль. Так, ВРС кермо, чорна стеля, дуже класний стан, оригінальний пробіг 319 тисяч. Так виглядає ззаду. Взагалі жодних питань. По технічній частині повністю обслужена. Є задні парктроніки. Так виглядає. Дуже класно. Є круїз-контроль, автоматичне світло, преміум музика, 4 склопідйомника. По кузову без ДТП, є невеличкі косметичні нюанси, але без ДТП. Даний автомобіль можете подивитись у нас на сайті, приїхати на Кільцеву 60 та оглянути його по попередньому запису. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте. Також більше пропозицій на сайті Autopark.ua.